У Павлограді відбувся черговий конкурс бізнес-проєктів на отримання грантової підтримки з міського бюджету. Перед його початком учасники отримали сертифікати про проходження навчальних курсів, що передували підготовці їхніх бізнес-пропозицій.
Цей конкурс у нас є вже 13-й. На нього заплановано 200 тисяч гривень фінансування гранту. Але перед початком конкурсу ми вручимо сертифікати всім активним учасникам, які проходили навчальні курси.
Цього року навчальні заняття для учасників провели викладачі Агентства професійного розвитку «Перспектива» та Західнодонбаського інституту МАУП. За результатами підготовки на конкурс подали 6 бізнес-проєктів у сферах послуг, виробництва та торгівлі.
Дуже просять нашу присутність по місту. Хотілося б, звичайно, це центр міста почати, щоб було, але все буде залежати від оренди, яку ми зможемо знайти.
Прибуткова <clears throat> енергетична незалежність. Енергетична незалежність в умовах воєнного часу – це питання нашого виживання та стійкості.
Подали учасники заявки, конкурсна комісія розгляне, оцінить, але вже переможця конкурсу буде оголошено на наступному тижні.
Організатори зазначають, що конкурс покликаний підтримати розвиток малого підприємництва в Павлограді та сприяти появі нових локальних ініціатив. Переможець грантової програми отримає фінансування на реалізацію свого бізнес-проєкту після рішення конкурсної комісії. Кирило Дмитрук, Єлизавета Лісунова, Олександра Молчанов, Валерія Шумейко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.